Вітаю вас, друзі! Сьогодні тема нашого відео – пліснява на глиняній штукатурці. Що з нею робити, де вона береться і які ми маємо наслідки. Перше. Пліснява в солом'яних будинках при оздобленні – це нормально. Запам'ятайте, і нічого страшного в цьому немає. Тому що солома, вона вже з поля заражена пліснявою. При певних умовах, тобто тепло та волога, пліснява, звичайно, буде проявляти себе. Якщо ми подивимося на нашу стіну, вона вже довго сохне. Штукатурці вже майже два тижні. Звичайно, на такій штукатурці може з'явитися пліснява. Ось ви бачите такі біленькі плями, які повилазили. Страшного нічого немає. Вони більше вилазять із тріщин. Якщо ви подивитеся, побачите вон тріщинку, і вона прям вся покрита мохом. Ось із неї, із стіни лізе оця пліснява. Ось бачите, ніде нічого нема, а ось на тріщині ось мох от з'явилося. Якщо ми її приберемо, нічого страшного немає. Після того, як стіна висохне, пліснява пропадає. Тим паче вона потім буде оброблятися ґрунтовкою на основі рідкого скла, яке вже буде слугувати як антибактеріальною. Тому страшного нічого нема. Навіть якщо все буде покрито грибами, тут уже треба буде вживати певних заходів. Але треба слідкувати за тим, якщо ви будуєте солом'яний будинок, слідкуйте обов'язково за тим, щоб цього не відбувалося. Як цього уникнути? Перше, це має бути робочий шар до трьох сантиметрів. Друге, це має провітрюватися приміщення. Третє, можна поставити додаткові кварцеві лампи. Четверте, це осушувач повітря та обігрів. Якщо ми говоримо про літо, відкриваємо вікна, двері для того, щоб штукатурка провітрювалася. Тобто треба забезпечити, щоб приміщення максимально провітрювалося та сохло. І тоді цих проблем не буде. Але якщо вони навіть з'явилися, страшного нічого немає. Все це лікується. Тому слідкуйте, далі буде.